Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата.
Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Наша мова ще й казкова, лине пісня колискова, що матусенька співає, а душа барвами грає.
Та не вечір, ніч близенько, щось шепоче тихоненька. Чи то спів не голосний, чи то спів не голосний, чи то сни. Кошенятко свій клубочок закотило у куточок. І у кошику воно, і у кошику воно спить давно.
Наша мова — пісня в гаю, лине що під небокраєм, душу й серце зігріває, бо магічну силу має.
Українська наша мова повсякденна на вустах, чародійна, барвінкова і співуча, наче птах.
Ой, у лісі калина, ой, у лісі калина, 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 конки дзюбики калина, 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 конки дзюбики калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 конки дзюбики дівчина, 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 конки дзюбики дівчина, цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 конки дзюбики ламала, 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 конки дзюбики Вимовляю кожне слово, кожне слово, наче спів.
Найдорожча рідна мова, мова дідуся і батьків.
Може, чужі мови буду коли знати, та рідну найбільше буду шанувати.
Берегти і плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Наша мова калинова, велич і багатство слова.
Бо це код нашого роду, єдність усього народу.
Наша мова українська від народження з дитинства. Нас усіх одна дорога, рідна мова і перемога.
Мова — краса спілкування, мова як сонце ясне.
Мова то предків надбання, мова багатство моє.
Мова то чиста криниця, ти б'є, мов сльоза, джерело.
Мова — це наша світлиця, вона як добірне зерно.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть.
Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Українська мова у моїй уяві, чисті озерця, калинові гаї, народні пісні.
Моя мова співуча, милозвучна, як подих маленького вітерця, моя мова найкраща.
Треба шанувати і любити свою мову.
Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смирічкою.